І всім привіт, з вами Halomaster, і я сьогодні буду, ну, летсплей знімати. Я створив мір, ну, я буду з модами. Так. І зараз нам треба буде хату. І це я хотів вас запитати, чи мені знімати Гріфер Шоу, ну, Гріфер Шоу чи, ну, чи летсплей по виживанню з модами. Так, зробимо так. Інвентар глобальний, режим рецепту. Так. Все. У мене є мод Treecapitator. Ну ось. Оці всі мод на. Як бачите. Так, я зараз тут поставлю мітку. Спаун. Все. І зараз я поставлю паузу, поки знайду нормальні дерева і доберусь туди. Ось я дібрався звідти. Блін. Ой, як довго. О, зрубали. Так. Я давайте зараз поставлю на паузу, поки зрубаю ці дерева, щоб ви не бачили, як я це довго роблю. І ще я хотів сказати, що я в цьому сезоні буду вивчати Thaumcraft. Надіюся, ви за це проголосуєте. Ну ось я зараз, ну, розчищу трохи місце для дому. Раз, два, три. Ну ось я розчистив моментально за секунду. Так в мене є. І я зараз буду будувати хату. Так. У нас темніє. Так. Я зараз починаю. Мені якийсь треба такий гарний дім. Не просто якась розвалюха. Я потім ті дерева, що ззаду, їх заберу.
Так. Тут ну, я думаю, тут таку потім кімнатку зробити. Ось так. Ось так, ось так. Тут двоє дверей, тут такий захід буде в мене. Блін. Зараз я виставлю сюди. Давайте я зараз ліпше поставлю паузу, щоб ви не чекали, поки я то буду будувати. У мене закінчилось дерево, я пішов в шахту, щоб накопати цей булижника, каменя. І якраз нам метал попався. Желізо. Зразу в першій серії желізо нормально. Скопаємо, і я піду далі в шахту. Так, я тут більш-менш пішов в шахту, вугля накопав. Зараз я переплавлю залізо. Ого, як швидко, моментально! Я навіть не очікував, що так швидко буде. А насправді я поставив на паузу. Угу. Так, зараз я скрафчу топорик, щоб накопати цього. А, там. Хоп. Раз, два. Блін, у нас вісім, ми не зможемо. Нічого. Я то зараз зроблю ось так, ось так, ось так. Та-дам! І кірку. У нас так. А тепер нам що понадобиться? Що я хотів скрафтити? А, я нагадався, я хотів скрафтити цей столик. Мені його понадобиться два. Мені треба ще. Так, зробимо ось так. Ось так. Та-дам, все у нас зробився. Це як його там забув. Магічний верстак. О, а тут зараз. Одне. Ось так, ось так, ось так, ось так. Все, ми поставили, дивіться. Та-дам. Ай, блін. Я забув.
Тоді давайте зробимо ось так. Для світі. І зараз туди. Я тут, де поставив свою мітку. Блін. Дивимося тут. Паличку пошукаємо. Так. Зараз я вернусь через 1, 2.
Дивись, хто там є. А keep inventory, бо що слон зараз так, game.
Чекай.
Game rule.
Чекай.
Keep.
Game
Keep inventory true.
Так, я включив собі цей Keep Inventory на всякий випадок. Завжди пригодиться. Топориком буду бити. Так, де шерсть? Три шерсті. І зараз. Це що за дерево? Зараз копаємо його. Ей, нащо мені його копати? Навіть не розумію. Ліпше я сюди піду. Так, це що? А, мені треба цих. О, пір'я. Так, ще одну таку. Блін, ну так, що це не б'єш, два випало. Тепер мені треба в море. Давайте і буль-буль-буль-буль-буль. Щось нема моря. Так, зараз поставлю на паузу, щоб знайти цього спрута, чи як там його звати. Так. І ось. Раз, два. Дивіться, я що ж три спрута тут коло берега знайшов. Так, чорнильниця. Так, б'ємо цього спрутика. І цього. Що вони тут робили коло берега, навіть не представляю. Давайте б'ємо слона. Давай, слон, слоник. Куда слоник? Ты куда вообще, убили слоника? Там, парам, пам, пам, пам. Пам, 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 пам. Так, чекайте. Так, блін, забув, що хотів зробити. А, дерева накопати, щоб хату добудувати. І покажу вам фокус-покус. І пісок якраз. Близенько.
Так. Копаємо. А, так. Одну скопаємо ці ззаду дерева, щоб не мішали. А, я добув цих. Коротше. Зараз я вирубую ліс і вернуся. Раз, два, три. Ну ось я вже добув це. О, дерево переробимо. Зроблю сундук, хоча в мене є один. Так, буде два. Зараз я вам все розкажу, покажу нашу це. Я не потрібне зложу, щоб так було інтересно. Це сюди, це сюди. Приплавимо. Раз, два, три, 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 три. У нас три стекла. Так, мені ще треба ось це. Зараз ми скрафтимо, ви не повірите. Ще один стол.